Всім привіт! Привіт, мої ребята! І ви на каналі Тока Піченька. Я це відео буду викладувати в YouTube. Я знімаю з Кароліною Білошистою. Там, може, до нас зайде Макар Білошистий. В ролях я вам сказала, хто буде. Я не знаю, що поки що хто кого буде озвучувати, хто за кого буде гуляти. Але ви оставайтесь на цьому відео і не переключайте, тому що це відео буде точно цікавим. Тут у нас в...
Всім привіт.
Бачите, ось Кароліна вже прийшла. Бачите, ось у нас будуть траплятися халепи, щастя, грусть, злость, танці, ми будемо танцювати всякі. Ну, а перед началом цього ролика, відео, ви, будь ласка, поставте лайк та підпишіться і нажміть на колокольчик.
Це обов'язково.
Так. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк, нажміть на колокольчик, тому що ви допоможете нам. У нас буде багато сили та натхнення, щоб ми знімали для вас класні відео, так?
Yes.
Yes or no yes. Е, я пішла, зараз буде відео про моє утро, але це вам такі спойлери, я вже проснулась давно. Да. Е, і взагалі у нас на вулиці дощ. Я хочу спуститися на перший етаж, так як я тільки піднялася, щоб сходити в ванну. В ванну я йду так. Так, ось, ну, типа. Все, я тут помилася, и надо, наверное, це все-таки руки.
Всім привіт.
Ё-моё. Е, я мию руки зараз. Ось, отак. Да. І йду на перший етаж, подивитися, який у нас дощ іде. Так, там виход на нашу цю. Я надіюсь, він у нас іде. Да. Дощ сьогодні класний. А ми хотіли сьогодні з'їздити на танці. Ну, я думаю, ми на танці поїдемо, ми ж на машині. А одежу то як. Ладно. Так, я тоді піду. О, це що? Це чиї завтра? Ладно, уберу щось. Е, все, в принципі, я хочу піти переодітися, навірно, і, получається, вже е, казати мої дочки.
Е, казати.
А зараз буде перерва танців, мої підписники.
Подойди.
Угу, да.
Ну, ну да.
Чекайте, підписники, зараз буде дуже велика перерва танців.
Чекайте, підписники, зараз буде дуже велика перерва танців.
Тому не переключайтеся відео. Танець три. Раз, два, три.
Три, раз, два, три.
Все. Постав на стоп.
Тихо.
Ну ось, е, перерва на танці закінчилася, і ми будемо м, зараз я познімаю стірку, і ми будемо м, знімати для вас е, ш- відосик.
Ну, ось перерва на танці закінчилася, і ми будемо зараз я познімаю стінку, і ми будемо знімати для вас відоси.
І да, у нас вже дощ пройшов, ура!
І да, у нас вже дощ пройшов.
Так, ну, м, хто там, де, що?
Так, ну, е, що?
Ребят, ви бачите Ніку?
Короче, я як ви бачите Ніку?
Я не знаю, як так оказалось, но я, короче, тепер на криші сижу.
А, Ніка, як до тебе залізти?
Ніка, як до тебе залізти?
А я не знаю.
Сейчас попробую дверку відкрити і на неї запригнуть.
Я попробую дверку відкрити і на неї закрити.
Ні, тут не можу.
Ні, тут не можу.
Як я до тебе тепер залізу?
Як я до тебе тепер залізу?
Ух.
Що робить? Як тепер тебе доставати?
Що робити? Як тепер тебе доставати?
Може, на зонтик получиться запригнуть?
Може, на зонтик получиться запригнути?
Що?
Я на зонтик запригну, але я на віранду не допригую тоді.
Я на зонтик запригну, але я на веранду не допригну.
Як до тебе залізти?
Як до тебе залізти?
Я не знаю.
Може, на забор попробовать?
Може, на забор попробувати?
Попробуй.
Вдруг получится.
Вдруг получится.
Не, ну а вдруг? Буває ж таке, вдруг получается.
Не, ну а вдруг? Парень таке, вдруг получается.
Ти злізла! Ура!
Ура, ура!
Пошли в хату, а то ми так не запригнем.
Пошли в хату, а то ми так не запригнемо.
Кіра, кинь Макару запрос в сім'ю.
Я казала, що він до нас прийде, і він до нас приперся.
Я казала, що він до нас прийде, і він до нас приперся.
А.
Як же не хотілося в Макару кидати запрос.
Як же не хотілося в Макару кидати
Степе.
Сити?
Це ти?
Да, це ти.
Щас.
Час.
Так, ну все, я в хаті уже сижу.
Так, ну все, я в хаті уже Надо холодильник закрыть, прийшла чисто по таких, знаєте, домашніх.
Надо холодильник закрыть, я тут пришла чисто по таких, знаєте, домашніх.
Мама,
Да, що?
Да, що?
можна на вулицю піти в двір погулять?
Да, тільки акуратно.
Да, тільки акуратно.
Угу.
А я пока умиюся хоча б.
Ну, я поки умыться хоча б.
Сета.
Так, ну я, в принципе, умываюся и иду в комнату, получается.
Так, ну, я, в принципе, умываюся и йду в комнату, получается.
Давай, мама.
Так, дивлюся.
Так, дивлюся.
Е, тут у нас ем, нема вроде бы
Е, тут у нас нема
Да
ніякої грязі, надо подивитися.
вроді ніякої грязі, надо подивитися.
мама. Иди сюда, мамочка.
Іду.
Мамочка.
Іду.
Мамочка, найди меня. Я потерялся.
Ти як туди залізла?
Ти як туди залізла?
I'm falling.
Я туди аж не допригую.
Я туди аж не допригну.
I'm falling. I, I,
Ребята, поможіть нам спасти Ніку.
Ребят, поможіть нам спасти Ніку, як ми її там достанемо?
Як ми її там достанемо?
Я не могу залезть. Я только залезу, когда вы подпишетесь на канал и поставите лайк.
Подписались?
Потом.
Поставили лайк? Точно?
Поставил лайк? Точно?
О!
Давайте еще поставим.
Давайте еще поставим.
Попробуй в вкусно.
Подождем, пока они подпишутся и поставят лайк.
Подождем, пока лайк.
Бадабум, бадабик, бадабум, бадабик, бадабум, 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 бадабик, бадабум, бадабик.
Это веселая любовь паразитом.
Пока что вы будете ставить лайк, я буду танцевать.
Пока что вы
Який муха?
Бадабум, бадабик, бадабум, бадабик, бадабум, бадабум, бадабик, бадабум, бадабик, бадабум, бадабик, бадабум, бадабик, бадабум, бадабик, бадабум, бадабик, бадабум,
Бада-бум, бада-бик, бада-бум, бада-бик, бада-бум, бада-бум. Бада-бум, бада-бик, бада-бум, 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 бада-бик, бада-бум, бада-бум,
Пока-пум-пока, пока-пум-пока, пока-пока-пока-пока.
бакабик.
Ти Вові ага, що себе бачив. Вові, Вові, Кіра, тепер Таня дає сюди
Я танцюю і пригаю.
Я танцюю і пригаю.
п'ятдесят. Ага, що себе бачив. Вові.
Ви колись таке бачили, щоб танцювали і пригали?
Ви колись таке бачили, що танцювали і пригали?
А!
Єва. Єв, Єв. Ой, я скакала і застрибнула на тую. Мама,
Що?
иди сюда.
Не можу.
Не можу.
Ну, пожалуйста.
Ну я не можу.
Не можу.
У меня подарок для тебя.
Без ніяких подарків.
Без ніяких подарунків.
Ну, пожалуйста, мамоченька, посмотри на меня. Сфоткай меня красивенько. Меня побили. Ну ладно, кома буку. Кома побуку, на матинке покатаюсь.
Сестра, піди з братом, вигуляй його біля хати.
Сестра, піди з братом. Вигуляй його біля хати.
Погуляйте біля хати, хай він на своїй машинці покатається, хорошо?
Погуляйте біля хати, машинки покатайте, хорошо?
Угу.
Тільки акуратно ж.
Ты что, я аккуратно.
Нет, это не моя.
То что, я не буду кататься на своей машине?
Это не моя машинка, не моя, не моя.
Привет.
Не моя. М.
А я поки поїду від них відпочу.
Я могу сама. Я могу убирать. Вот у меня такая машинка. Поехали. Поехали. Ты у меня тоже машинка. Едем, едем, едем. Какой гол?
Мама!
Що?
Что?
Иди сюда, смотри, какую я себе машину купила с братом.
Я, я,
Угу, тільки я ж уїхала.
Я ж уїхала.
я блоком купил.
Я вже їду додому.
Я вже їду додому.
Ви ще гуляєте?
Ви ще гуляєте?
Угу.
Тільки недалеко ж біля хати.
Тільки недалеко ж біля хати.
Ой. Мама!
Що?
Що?
А смотри, посмотри на нас, пожалуйста, иди сюда, на первый этаж.
Так я ж сказала, що я уїхала.
Так я сказала, що я уїхала.
Куда?
Так я уезжала ще давно.
Я уїхала вже давно.
двадцать один тридцать два.
Сейчас я нажму на кнопку «Открыть гаражи».
Сейчас я нажму на кнопку «Открыть гаражи».
Окей.
Там гараж зайнятий.
Цыпленка, давай толку.
Там гараж занятий.
Цыпленка, давай толку.
Ідем гулять.
Ідемо гулять.
Взяли машини быстро.
Машини быстро.
Сете, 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 сете.
Давай, Калин.
Так, давайте. В машину, Кароліна, до себе в машину быстро.
Так, давай. Машину, Кароліна, до себе в машину быстро.
А чего?
Ми їдемо гулять.
Ми їдемо гулять.
Макар, не туди поїхали.
Макар не туди поїхали.
Подождите, я еще свою машину не взяла. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой.
Сідай до себе в машинку.
Сідай до себе в машинку.
Дарить женщинам цветы.
Дарю
Ты без повода.
Ідемо ще на оцю травку.
Ідемо на цю травку.
Куда моя машина делась? Я не понимаю, мама. А-а-а.
Машина.
Гуляємо на травці тільки оцій, поняли?
Гуляйте травку, всі поняли?
Їдьте, гуляйте, заїжджайте.
Їдьте, гуляйте, заїжджайте.
Подивіться, ну подивіться, яка милота, скажіть.
Подивіться, ну подивіться, яка милота, скажіть.
Едем домой.
Двоє міні-водителя.
Двоє міні-водителя.
На дорогу не
Едем.
На дорогу не виїжджать.
виїжджать.
Окей, мамочка.
А я на разворот пошла.
На ось цій теж можете їздити.
На машині теж можете їздити.
Дарите женщинам цветы без повода и без причины.
Бачите, яка в мене певиця?
Бачите, що мене повіться?
Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода.
И без причины.
Хочете, я можу з вами покататися?
Хочете, можу з вас покататися.
Можно.
Дарите деньги нам дети. И что?
Без повода и без
Візьму собі машинку.
Візьму собі машину.
причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дайте женщинам цветы без повода.
Цветы. Да цветы. Цветы, цветы.
Это, это кава, мама, кава.
Вау.
Це моя кава.
Це моя кава.
Подожди, може я себе машину сейчас поменяю.
А какую?
Мою каву забрала.
Пахакондас.
Покомбат?
Пахакондас.
Покомбат?
Дайте женщинам цветы.
Хто хоче зо мною?
Хто хоче зі мною?
Я!
Я!
У мене знову рука. Мама, у меня рука, у меня что-то с рукой.
Садись. Поедем в прям...
Поїдемо прямо.
Так, давай, сейчас я тоді ставлю тачку, і ми їдемо всі в...
Так, давай, сейчас я дістану тачку, і ми їдемо з тобою в
Ми їдемо з тобою в больницю. Макар, додому.
Макар, додому.
Сейчас, погодите!
Ти додому, Макар.
Ти додому, Макар.
Ти не їдеш з нами, ти самий дома.
Ти не їдеш з нами, ти самий вдома.
Закриєш гараж після себе.
Закрий гараж після себе.
Мы поехали мне руку бинтовать, потому что у меня что-то с рукой. Мама, все, у меня прошла рука.
Нічого, з'їздимо на смотр.
Нічого, їдемо на смотр.
Вдруг там тріщина якась.
Не хочу в больницу, не хочу в больницу.
Тут там тріщина якась.
Там тобі уколи не будуть робити.
Там тобі уколи не будуть робити.
Нет, это неправда. Вы когда-то сказали, что мне не будут уколы колоть, а потом взяли, приехали и кололи мне уколы.
То ми так робили. Та ми взагалі так не робили.
Та вообще так не робити.
Що ти брешеш зрителям?
І ти брешеш зрителям.
М-м.
Скажи.
Больница далеко.
Скажи, больниця далеко.
Мама, давай потом, если я, и, и потом, давай потом ты не сходишь в кафешку, в магазин одежды, потому что мой, у меня, у меня одежда уже маленькая для меня.
Хорошо, хорошо, все зробимо.
Хорошо, хорошо, попробуем.
Вы можете мне попсиховать?
Пошлите.
Послушай.
Давай я возьму сейчас коляску.
Не надо, тут все равно нікого немає, на віпку ніхто не зайти.
Давай я возьму сейчас коляску.
Та нам тіті,
Цветы в коляску сядь.
Иди в коляску сядь.
та нам тіті, без повода и без причины.
Дивись, я тебе сейчас завожу в кабінет, і ти там будеш одна з врачом.
Дивись, я тебе сейчас завожу в кабинет, и ты там будешь одна с врачом.
У садибі на висоні, три
Доця, ти мене слухаєш?
Доця, ти мене слухаєш?
красуні доні,
Будь ласка, доня, слухай мене.
да і Роуз.
Тоня, слухай мене.
Що?
Слухай мене. Я зараз тебе завожу в кабінет.
Слухай мене. Я зараз тебе завожу в кабінет.
Оцей ось ось оцей.
Оце ще ось оце.
І ти там сама, без, ну, з врачом іди і сиди, я потім за тобою прийду.
Ти там сама, з врачом іди і сиди, я потім за тобою прийду.
Так, ну що, будемо робити укольчик, да?
Так, ну що, будемо робити укольчик, да?
Нет.
Так, е, давай я сейчас тобі рентген зроблю, окей?
Так, е, давай я сейчас тобі рентген зроблю, окей?
Так, ну для уколів пошли в другу палату.
Так, ну для уколів пошли в другу палату.
Пошли быстро.
Пошли быстро.
Вставай!
Давай.
Хорошо.
Хорошо.
Слава Богу, що у нас такі двері, що їх ніхто не відкриває.
Коняпочку вам гумида.
Ладно, я бегу.
Давай.
Давай.
Я тебе открыла, пошли.
Я тебе открыла, пошли.
Эй, давай пятюню, пятюню,
За мной.
За мной.
пятюню.
За мной.
То, что мне не нравится, можно заблюрить.
За мной.
И не распускает, а грустные нюни. Эй, давай пятюню, пятюню, пятюню. То, что мне не нравится, можно заблюрить. И песню вспомнила две тысячи двадцать четвёртый год назад она.
Заходь сюда.
Заходь сюда.
Что?
Сюда иди.
Сюда иди.
Да.
Сюда быстро.
Быстро.
А куда?
Сюда.
А.
Сюда.
Зараз. Короче, дивися, тобі надо полежать в лікарні один день, тобто цю ніч ти ночуєш тут.
Так, дивіться, тобі надо полежать в лікарні. Один день, тобто цю ніч ти ночуєш тут.
Нет.
Тобі так потрібно. Ми за тобою понаблюдаємо, подивимося, чи з тобою все хорошо, і завтра зранку ти поїдеш додому.
Тобі це потрібно. Ми за тобою понаблюдаємо, подивимося. Все хорошо, і завтра зранку ти поїдеш додому.
Спасибо, я не хочу.
Ти остаєшся без вопросів.
Не остається без вопросів.
Я пішов за твоєю мамою.
Я пішов за твоєю мамою.
Так, м, мене позвали до моєї дочки.
Мене позвали до моєї дочки.
Вона де вообще?
Вона де?
Ти де?
Ти де?
Доча де?
Доча де?
У мене один процент, чо?
Доча, ти де?
Доча, ти де?
Та ну все же, я лежу, ти чо, мама?
Ти чо, тебе тут нема?
Ти чого, тебе тут нема?
Ти вийшла.
Ти вийшла.
Ну, а на цьому все. Мою подругу Кароліну Білошисту вибило.
Карина щось вибрала.
Макар Білошистий теж участвував, але геть трішки.
Але геть трішки.
Ну, а на цьому все. Всім пока! Ви були на каналі Тока Печенька. Ждіть нових відео.